Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот серветок для прибирання високої німецької якості. У лоті 66 штук. Є серветки для прибирання пилу рожевого кольору. Можна прати за температури 60 градусів. Серветки для ванної кімнати жовтого кольору. Та різноманітні кольорові серветки універсальні. Ось навіть є така рукавичка. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!